Брати і сестри, давайте ще скажемо слава Богу, адже Бог добрий до нас.
Слава Ісусу!
Сьогодні маємо такий особливий день, тому що це найперший недільний день, відділений від інших. По-друге, ми маємо сьогодні велике свято, це згадуємо викуплення, яке звершив Ісус Христос за нас на хресті Голгофському. Ще сьогодні ми згадуємо День братерства. Ще ми сьогодні, ну або частина українців згадує День Зшестя Святого Духа на церкву. І знаєте, що ще те, що стосується тільки нас, і скоріш за все, що сьогодні у нас останнє зібрання в цьому приміщенні.
Схоже на те.
Схоже, бо наступну неділю ми вже запланували в новому, більшому приміщенні. Так от я говорю це все, що сьогодні особливий день.
Угу.
Бог дав нам, і хай благословить нас Господь усіх. Ми всіх вітаємо, хто прийшов в церкву. Хай Бог благословить усіх рясно. І сьогодні я хочу говорити на тему. Я останній тиждень дуже так якби переживав, бо знаєте, зазвичай, коли готуєшся до проповіді, то десь там так за тиждень, другий вже знаєш тему, про що проповідувати, і готуєшся, думаєш. А це якось раз я так до, до останніх десь там, напевно, чотирьох днів все думав, читав, планував і не міг знайти. Одне слово тільки крутилося – полюбив. Ну, Бог полюбив, полюбив. Я думаю, ну, ну, ну що тут таке, ну, таке банальне, що, що значить полюбив, про що тут проповідувати? Але я якби не став противитись цьому, про це почав роздумувати, тексти шукати. І знаєте, коли сьогодні оцю пісню перед, ну, останню перед проповіддю співали, я думаю, Боже, ну все стало на свої місця, того що е, інколи нам таке просте нагадування про те, що Бог так сильно нас любить, воно цінніше за якісь там такі теологічні теми глибокі.
Алілуя. Слава Господу.
І е, саме про це я хочу сьогодні нам нагадати. І тему я назвав «Так сильно полюбив». Ніхто нас так не полюбив, як Бог. І цю любов, її, ну, не можна описати. Реально, так як ми в пісні співали, та любов, вона не має меж, немає слів, щоби про неї сказати у повній красоті. Немає тих кордонів, які б сказати, що ось вона закінчується. Вона настільки всесильна, всеохоплююча, всюди і скрізь, і до кожного з нас, де б ми не були, ким ми не були. І дуже влучно про цю любов описує найулюбленіший учень Ісуса. Ви знаєте, хто це був? Іван. Його пізніше назвали Іван Богослов, адже він так гарно писав про різні Такі от вчення, які давав Ісус. І любов, ми згадували, да, сьогодні в пісні Івана три шістнадцять, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб ми ніхто не загинув. І Божа любов не в тому, що Бог послав, виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина, щоб через нього ми жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші е, гріхи. І я хочу прочитати зараз оцей текст Євангелія Івана, перше послання Івана, якщо бути точнішим, четвертий розділ сьомого віршу. Перше послання Івана, четвертий розділ сьомого віршу. І прочитаємо такий чималий відрізок, це десь віршів п'ятнадцять, напевно. І давайте ми вдумливо, тут стільки, чи не в кожному вірші описано про любов. Давайте ми так зараз це Боже Слово всі разом прочитаємо, Саша буде це висвітлювати вірш за віршем, і ми всі вникнемо і далі пороздумуємо над цим. Отож, улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо у ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він дав нам від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому.
Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми від нього маємо цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Аж до цього місця, до кінця цього розділу. Ось такий вірш, такий текст, такий уривок з Писання. Ви помітили, скільки тут багато сказано про любов?
Угу.
І прям не дарма Івана називали, назвали богословом, того що ну так, так всесторонньо він описує про любов. І знаєте, чим мене зачепив цей відрізок? Що коли ми читаємо цей текст, можна сказати про любов, ну, любов Бог полюбив. Ну, класно. Ну, людям подобається, коли говорять про те, що Бог полюбив. Але е, якби на цьому все закінчувалось, ну, одна справа. Але коли читаємо ми цей текст, то ми дивимося, що Бог полюбив, але це сьогодні стосується і нас, що це має щось зробити в нас, через нас.
Угу. Угу.
Це має щось відбутися. Не просто так Бог полюбив і супер, ми радіємо, а ця любов має щось у нас створити, зробити. Те, що Бог полюбив, воно має якось віддзеркалитись у нас і має проявитись.
Угу.
І саме про це ми поговоримо. Текст ми вже прочитали. І перше, про що я хочу поговорити таку сторону, що любов Божа виявилась нам через Ісуса Христа. І як, як ніколи сьогодні, в день, коли ми згадуємо смерть Господа Ісуса Христа, для нас важливо це нагадати.
Слава Господу.
Важливо нагадати, що любов Бог свою велику виявив через Ісуса Христа. І ми читали в цьому тексті, якщо не помиляюсь, двічі повторюється, що Бог є любов. Бог є любов. Його єство є любов. І ніхто нас так не полюбив, як Бог. Він вибрав нас, ми читаємо ще перше закладин світу. Ми читаємо у Филип'ян, що він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути Богові рівним, але понизив самого себе, прийнявши образ раба і поставу подобі людини, і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Згадайте те, що зробив Ісус сьогодні для нас. Ми сьогодні про це роздумуємо, про Його муки, Його страждання – це любов, проявлена за тебе, брате, сестро. Це замість нас, я і ти, ми мали понести покарання за наші гріхи. Але Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, Він взяв цей тягар гріха, ту, Він взяв на себе всю ту вину, всі хвороби, все зло. Він за це був бичований, опльований, над ним знущалися, з нього насміхалися, його розіп'яли, його пробили руки-ноги цвяхами, він на хресті висів, тяжко мучачись. І все це за нас. І все це любов. Як не е, складно про це говорити, але це любов. І знаєте, я спеціально обрав на цій картинці хрест з таким символом, ну, тріумфу, тому що, знаєте, на хресті це не тільки муки ми згадуємо, не тільки страждання Христа, а це символ перемоги, символ відкуплення.
Алілуя.
І сьогодні ми не тільки зі сльозою згадуємо, а ми сьогодні можемо згадати вже з радістю, з вдячністю нашому Богу, тому що дійсно на хресті відбулась перемога.
Слава Господу.
Любов перемогла зло, любов перемогла все, все те, що хотів диявол зробити, зруйнувати, знищити людей. Але Ісус звершив велику перемогу. Він, як ми читаємо, сам тілом своїм підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності.
Слава Господу.
Його ранами ви поздоровлені.
Алілуя.
Влучно говорить пророк Ісаїя, декілька віршів згадаю, він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його, направду він ж наші немочі взяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив, а він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Любов, проявлена в Ісусі, вона проявляється не за щось і не дивлячись ні на що. В людей все навпаки. В людей в нас сьогодні в суспільстві любов треба заслужити, любов треба якось досягати. Якщо, ну так би мовити, ти маєш бути таким, ну, красавчиком збоку, ніби конкурентно спроможним, так би сказати, серед інших, тоді тебе люблять. Так в світі. Такі несправедливі правила, але Бог Він виявив свою любов безумовну. Так, Бог не любить гріха. Бог відділяє людину як особистість, як дитя своє. Він любить кожного. Він любить навіть ту людину, яка грішить через те, що він хоче спасти. Однозначно, Бог не любить гріха, Бог проти, Бог ненавидить гріх. Ми це читаємо, але Бог любить кожну людину, не дивлячись ні на що, ні за щось. Ми читали, Він перше полюбив нас, коли ми були ще грішниками.
Угу.
Він любить і рятує нас, коли ми навіть погані, негідні. Так як сказано в Тита третьому розділі, бо ми були колись нерозумними, непокірливими, обманутими, обманутими, рабами похоти і різних розкошів, жили в злобі та в заздрощах, були огидними, ненавиділи один одного. Коли ж з'явилась благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не за діла праведності, які ми вчинили, а своєї милості через купель відродження і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого. І любов Божа, вона завжди триває, вона вічна. Він не може розлюбити тебе, брате, сестри. Знаєте, порою на нас може прийти така трошки печаль. Ми можемо десь спотикнувшися сказати: о, я вже недостойний, Боже, я знову падаю, як я не можу, не можу я стояти, йти рівно, йти твердо. Але я сьогодні хочу нагадати, Бог любить кожного. Він любить тебе, Він бачить, що тобі тяжко, Він бачить, що ти спотикаєшся, але Він хоче простягнути руку і подати.
Слава Господу.
Пам'ятаєте цей приклад, який дає нам Біблія в Ісаїї, такий прообраз. І там Бог каже, чи може забути мама своє грудне дитя?
Угу.
Хіба може таке бути, що мама не пожаліє сина своєї утроби? Бог задає питання нам. І ми на це питання скажемо, ну, та навряд. Ну, десь, якщо мама здорового глузду, все добре, ну не може вона забути. Десь колись поодинокі випадки ми, можливо, чули, коли мама лишала, але це неприродньо, такого майже не буває. Але Бог каже, навіть якщо десь і трапляється поодиноке, що мама забула, то я ніколи не забуду тебе. Ніколи. Більше того, слава Господу нашу, алілуя.
Слава Господу. Слава Ісусу.
Більше того, Бог каже, я тебе, я написав тебе на долонях своїх, знову сказано в Писанні, ось тими ранами відсвяшними. Ти записаний на долонях Божих. Він за тебе вмирав, Він хоче, щоб ти був спасений. Алілуя. Далі ми поговоримо про те, що від чого залежить наша взаємна любов до Бога.
Слава Ісусу.
Ми пороздумували про те, що Бог виявив свою любов. Да? І про цю любов можна говорити годинами, днями, книг скільки написали. Але Дуже добре і правильно, і Писання нас закликає до того, ми читали в основному тексті, щоб ця любов, яку Бог проявив до нас, вона щось зробила в нас. Вона якось відгукнулася в нас. Щоб ця любов стала взаємною до Бога і до людей. І від чого ж залежить наша взаємна любов? Є люди, які з дитинства не мали любові, жили в оточенні, в оточенні жорсткому, строгому. Їх не любили батьки, не любили різні, рідні. Хтось приходить в церкву, і церкву сприймає як щось таке е, суспільство нудне, скучне, їм нема що тут робити. Тут люди такі, які там моляться тільки, Біблію читають, як вони вважають, люди сухого закону, їм складно. І люди, чуючи про Божу любов, вони ніяким чином не відгукуються, не реагують на це. Вони якось далекі від цього поняття. Чому так стається? Ви не задумувалися? І чому нам важливо піднімати сьогодні питання, а наскільки наша любов взаємна і від чого залежить ця любов наша, щоб вона була взаємною? Знаєте, Бог нас створив людей подібними до себе. Ми читали, що Бог створив людину по образу, по подобі своїй. І коли Бог є любов, то зрозуміло, що і в нас закладена ось ця природа любити. Ми створені по образу і подобі Божій. І коли ми, люди, не маємо в собі ось цього, ось цієї любові, ми тоді почуваємось засмученими, на нас лежить тягар, нас сум, нас тягне, ось так згинає. Коли ми не любимо, коли ми не, не проявляємо, коли ми не відзеркалюємо цієї любові, це нас гнітить. І тільки любов, любов, вона нас піднімає. Пам'ятаєте, коли Ісуса запитав один з послідовників, каже: «Учителю, скажи, яка найбільша заповідь, чи найперша?» А Ісус каже йому, найбільша, найперша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом, всією душею своєю. Найбільше все зводиться до однієї заповіді, все зводиться до того, що люби. Так як Бог є любов, так і ти віддзеркаль це, зроби. Ти також люби, люби насамперед Бога і люби людей. Ми про це пізніше поговоримо, про людей. Пам'ятаєте таку історію? Я її назвав «Хто більше любитиме?» Хто більше любитиме? Історія про те, що одного разу Ісус прийшов в гості до одного фарисея Симона, і е, сиділи вони при столі, спілкувались, напевно, споживали їжу. І тут одна жінка-грішниця, почувши, що він в тому домі, прийшла, впала до Ісусових ніг, почала ноги його цілувати, миром мастила, сльозьми орошувала, витирала йому ноги. І Симон Подумав собі, якби, каже, був він пророк, то він би знав би, що ця жінка грішниця, блудниця. Але Ісус задає йому питання. Каже: Симоне, я маю тобі щось сказати. І Симон каже: кажи вчителю, каже, в одного лихваря, в одного бізнесмена було два боржники. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Ну, я так перевів приблизно, як Павленко. Один був винен п'ять тисяч доларів, а інший був винен п'ятдесят тисяч доларів. І Ісус запитує, каже: Симоне, от хто більше полюбить цього бізнесмена, який простив обом через те, що вони не мали що віддати? І Симон відповів, каже, ну, напевно, той, що кому простили п'ятдесят тисяч, кому простили більше. Ісус, в принципі, підтвердив, каже, що так, дійсно. І він далі говорить про цю жінку, каже, от дивись, я прийшов до тебе, ти не дав е, мені руки умити, а вона ноги мої слізьми омиває і волоссям витирає. Ти не дав мені оливи на голову, а вона миром ноги мастить. І далі він продовжує, і він підтримав, похвалив цю жінку. Але я хочу для нас е, задати це питання. Хто любить більше? Сьогодні ми говоримо про нас. Невже ми, хто е, мало грішив, е, не можемо сильно любити Бога? Я запам'ятав один такий е, приклад свій, коли я тільки переїхав в Київ, це вже років, напевно, не знаю, десяток тому, і ходив на домашку там в Скинію, і там була така тема, е, ну там в більшості в церкві люди, які прийшли зі світу, е, якби хто мав досвід там, скажімо, наркоманії чи ще чогось іншого. І в них була така тема, що трошки з приниженням так нас підкалувати Д В Р, а ви Д В Р, ви там. І коли ми піднімали цю тему, там хто більше любить, то так було трохи, що, ну, в принципі, ну, звісно, що Д В Р, діти віруючих батьків, да, якщо хто не знає, вони люблять менше, бо вони виросли в сім'ях віруючих, вони, вони мало грішили, а от хто там уже був в тій ямі гріха по вуха чи, чи по тім'я е, волосся, то ті вже люблять так сильно, що не порівняється з тими, хто от був віруючий. І мене це якось, я не міг згодитися з тим. Ну, думаю, ну як, ну Боже, я, я ж, ти знаєш, для тебе, ради тебе, відмовляєшся від всього е, такого, що є гріхом, е, стараєшся, посвячуєш життя, ну чого менше? Ну я буду любити тебе більше, більше інших. І знаєте, що я, от читаючи цей текст, зрозумів? Все залежить не від е, того, що ти там грішив чи не грішив, а від усвідомлення своєї вини, від усвідомлення, що ти грішний перед Богом. Чи ви зустрічали таких людей, які е, Мало грішили, скажімо так, жили в хорошій сім'ї, мало грішили, але щиро люблять Бога, посвячують Богу життя. Я зустрічав. А чи ви зустрічали таких людей, яких Бог витягнув з тої погибельної ями прямо в останній момент, перед смертю? Але вони так і не полюбили Бога до кінця. Вони через певний час падали. Я зустрічав. Отже, не залежить це від того, що ми, якщо нам мало прощено в тому сенсі, що ми мало грішили, а в тому сенсі залежить те, що ми усвідомлюємо. Чи Симон був таким, таким супер чудовим чоловіком, що йому не було в чому усвідомлювати, що він грішний перед Богом і бути вдячний Богу? Ні. Він також мав промахи, він також, бо спасіння тільки через Ісуса Христа. Ми читаємо, всі ми грішні, всі ми, в Римлянам це описується, ніхто з нас не мав шансу на спасіння, але Бог, Ісус Христос, тільки через Нього ми отримуємо спасіння. І розумієте, хто любитиме більше? Якщо ти, брате, сестро, усвідомлюєш, що ти винен лише Богу п'ять тисяч доларів, так візьмемо про образ, ну, в принципі, скажеш про себе, ну, я ж, я порядна людина, я, я взагалі красавчик, живу, стараюсь не грішити, ще й добре щось роблю. І якщо в тебе таке усвідомлення, що я Богу винен тільки п'ять тисяч, ну тоді ти будеш любити менше. Але якщо в тебе усвідомлення буде, що, Господи, все, що я сьогодні маю, і те, що я ріс в хорошій сім'ї, і те, що ти даєш мені силу не грішити, і те, що я можу щось добре робити, Боже, я тобі винен п'ятдесят тисяч, я тобі винен п'ятсот тисяч. Якщо в тебе буде таке усвідомлення, що ти завдяки Богу все це маєш, ти будеш любити більше, ти будеш любити щиро, ти будеш любити до кінця. Августин казав, відомий в перших століттях, такий муж, який досліджував Біблію, каже, як пізно я тебе полюбив, Господи. Ох, як пізно він писав в книзі, як пізно я тебе полюбив, щоб в нас не було ось такого, скажімо, запізненням жалю. Нам потрібно сьогодні всі свої зусилля докладати, щоб любити Бога всім серцем своїм. І третя річ, на якій я хочу зупинитися, ми говорили про те, що через Ісуса Христа Бог виявив свою любов. І що ця любов має взаємність в нас створити. І знаєте, що от таке практичне вже? Ми читали в цьому тексті, що любов до Бога дорівнює любов до ближніх. Як не дивно, як не просто це звучить, любов до Бога, але ми читали, давайте от нагадаємо ще те, що в тих віршах основного тексту читали, каже, Бога ніколи ніхто не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас Бог перебуває. І Його любов у нас досконала.
Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог у ньому. Якщо хто скаже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той неправдомовець, адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Ось так багато про це сказано в цьому тексті. І найбільша, найперша заповідь – люби Бога і люби ближніх. Бог це ставив, Ісус це відповів на рівних. Люби Господа Бога свого всім серцем, всім розумом, всією душею і ближнього свого, як самого себе. Отже, що відбулося? Бог казав, далі Ісус говорив, я нову заповідь вам даю, любіть одне одного, коли Він був на уже таємній вечері перед розп'яттям. В посланнях багато сказано, оце моя заповідь, щоб любили один одного. Про це так багато написано. І знаєте, це напряму також стосується нашої взаємної любові до Бога, адже любов до Бога виявляється в любові до ближніх. Увійшовши всередину людини, да, я так от для того, щоб зрозуміти, сказав, Бог робить нас, наче живою іконою, да, так, по-православному скажемо, або по-правильному, Бог робить нас якби послідовниками, представниками своїми, посланцями своїми. Бог, ті, хто приймає Його, Він Духом Святим входить в нас. І тепер ми виявляємо цю любов. І як добре, коли ми бачимо тепер у браті не якогось конкурента, суперника, а ми бачимо Бога. Ми бачимо, в цю, в, я в Ігорю можу бачити брата, в ньому живе Бог. Я можу послужити сестрі, я можу послужити брату, я можу бачити не суперника, а я можу бачити Христа і проявляти цю любов. І як нам важливо цього навчитися. Бог показав нам приклад. Пішовши, ставши людиною, Він щоразу, коли бачив біль у людях, Він допомагав. Він був меншим, був слугою, і Він навчав. Пам'ятаєте, коли учні сперечалися, каже, хто буде більший, то Ісус сказав, хто хоче бути більшим, хай стане слугою. І любов росте, коли нею діляться. Хоча це проти законів, які ми звикли, проти звичних законів. Адже ми звикли так, що якщо ділишся <clears throat> якоюсь, комусь віддав декілька кілограм якогось товару, чи грошей трохи віддав, то їх стало менше. Ну, логічна математика така. Але любов так не працює. Любов зростає, коли нею ділитися. І, напевно, ви згадуєте такі моменти, коли ви Десь, наприклад, там ішли і допомогли комусь перейти, не знаю, дорогу, піднести тягар. Коли десь їхали в авто, хтось там поламалося авто, і ви почепили його на трос і допомогли його відтягти в потрібне місце. Коли хтось десь там щось поламав ногу чи травмувався, і ви взяли, і цій людині послужили, допомогли. Згадайте ті емоції, згадайте ті враження. Завжди після того, коли проявляєш любов, стає приємно. Правда ж так? Завжди це ти, ти таке враження, що ти, ух, ну, ти, ти, тобі сенс життя з'являється. Ти бачиш, о, ну, я, я, я сьогодні не був, не провів марний день, я сьогодні міг проявити. Ось це те правильне відчуття, яке дає Бог. Це те показує нам, що якщо ми ділимось любов'ю, яку Бог вилив в нас, ми на правильному шляху. І чим більше ми ділимось, тим більше вона зростатиме. І хай допоможе нам Бог, щоб сьогодні ми, згадуючи смерть, страждання і перемогу Господа нашого Ісуса Христа, роздумуючи про Його любов, щоб ми також пороздумували про те, що цю любов ми маємо сьогодні виявляти навзаєм і виявляти до наших ближніх. Ми будемо завершувати цю проповідь, зараз будемо мати молитву. Хай це слово, яке ми сьогодні роздумували, що Бог так сильно полюбив всіх нас, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб ми через Нього жили. І любов в тому, що Бог перший простягнув тобі руку. Перший простягнув руку. І Він дав, дає тобі спасіння і мені. Можливо, хтось ще не прийняв цей заклик. Ви пороздумуйте про це в молитві. Адже допоки є час, допоки ця рука Божа простягнута тобі, мені, не відкидаємо цей голос. Ну, не мудро, коли Бог дає нам шанс жити в Його любові, відкидати і мучитись, ходити знову в тягарі цьому. Не мудро. Мудріше відгукнутися на цей голос, отримати цю любов і жити, радіти, проявляючи цю любов іншим. Тож ми роздумували про те, що Божа любов виявилась нам через Ісуса Христа. І любов взаємна залежить від того, наскільки ми пам'ятаємо, не забуваємо те відкуплення, яке Бог звершив за нас. І любов до Бога проявляється у любові до ближніх. Хай благословить нас Бог у цьому, щоб у відносинах в церкві, у відносинах в сім'ях, у відносинах е, один з одним ми проявляли цю любов, яку ми отримали від Бога так щедро. І давайте ми зараз встанемо на ноги і подякуємо нашому Богу, пороздумуємо молитві і прославимо Його за ту любов, якою Він так сильно нас любить. Амінь.